Йоу, всім привіт! І сьогодні ми будемо виживати в Майнкрафт, але трішечки незвичайний. А незвичайний він в тому, що у нас будуть спавнитись нові різні структури, які є в Майнкрафті по типу різних данжів. І, в общем, ці ж самі данжі будуть спавнитися кожну хвилину в цьому світі і, скоріше за все, десь близько біля мене. От, і коли ж перший данж заспавниться, чесно кажучи, я і не знаю. Але давайте поки що добудемо дерева, і, скоріше за все, зовсім зовсім скоро він уже й заспавниться. А поки я добуваю дерево, я хочу всім вам сказати, що обов'язково потрібно підписатись і поставити свого вподобайдена, тому що ви забуваєте про це. <laughs> Так, що в нас по данжам? Данжам, данжі, де ви? У мене вже є дерево, і я готовий їх лутати. Так, а поки що я бачу тут тільки купу-купу бджілок, а от самих данжів поки що нема. Так, давайте виліземо на дерево, подивимося, чи є тут щось, чи нема нічого. Опа! Я бачу тут село. Це супер класно, але ондо щось є. Походу вже щось спавнилось, просто я його не бачив. Так, погнали. Біля села ми зараз швидесенько знайдемо купу-купу пшениці. І що ото за штука зліва, я, чесно кажучи, так і не зрозумів. А да, це село заспавнилось, просто дивіться. <laughs> В воздусі. Обалдеть. Так, а як мені туди зараз піднятись? Бажано якось по деревам. Тут уже і кріпери спавняться під ним, це супер погано. Так, давайте зробимо досточки. Отако, бем-бем-бем. Все, ми в селі. Народ. <laughs> Обалдеть, диви, <laughs> корабель заспавнився прямо перед носом. Я просто вражений. Чесно кажучи, в один момент я вже подумав, що воно взагалі не буде працювати, тому що я щось бігаю-бігаю, ніякого данжа не бачу. А тут я вже все побачив, все зрозумів, що тут все спавниться. Так, давайте швидесенько підберемо все, що можемо, а то їсти нам вже щось потрібно, тому що в мене окрім хліба більше нічого й нема. Зато, слава Богу, у мене вже є меч. Я вже чую купу скелетів, купу всього. О, смарагди, яблука, це хорошо. Що в нас в цьому кораблі може бути, до речі? Мені супер-супер цікаво. Як я зрозумів, це такі кораблі, які спавняться під водою. От. І тут є скрині, да? Да, тут є броня. Це супер-супер класно. Вогнестійкість, захист від снарядів. Давайте захист від снарядів вдінемо. Що в нас тут є? Тут у нас теж скриня. Морква, золото, це хорошо. Залізні самородки. Теж непогано. Так, можна, в принципі, звідси пробувати вилазити. І я думаю, що більше тут нічого нема. О, до речі, тут заспавнився портал зруйнований. Обалдеть, погнали, подивимося, там в скрині може теж щось бути цікаве. І під цим селом там уже мобів, напевно, я в шоці, скільки може бути. Так, let's go. Я підгорів, йой-йой-йой. Так, давайте вдінемо цей, вогнестійкість. Отако буде хорошо. Я буду менше дамагу получати, скоріш за все. <laughs> Ну це не точно. Так, золоте яблуко, до речі, там було. Це хорошо. Let's go на пошуки нових данжів, тому що <laughs> можуть бути і потужні данжі всякі, по типу бастіона, або може фортеця Ендердракона заспавнитись. Що завгодно може заспавнитись. І потрібно просто ось почекати. І тут, як я зрозумів, заспавнилась фортеця. Почекай. Тут є спавнер? Тут є спавнер блейзів. Обалдеть просто, я не знаю. <laughs> От чого-чого, а цього я максимально не очікував. Тут спавнер блейзів. Ми тут, виходить, можемо супер-супер швидко та й добути собі купу стержнів блейзу. Це обалдеть, як прикольно. Правда, я зараз на те, щоб його накрити, потрачу супер багато дерева, но нічого страшного в цьому немає, я думаю. Тому що вони ж не будуть спавнитись, якщо на них сонце буде світити. Так, Блейзи, я на вас чекаю. У мене є броня, о, шапка в мене є. Nice. У мене є що їсти, у мене вже є взагалі все, щоб фармити цих блейзів. Проте вони щось не спавняться, тому давайте поки. Обалдеть. <laughs> Я хотів сказати, що блейзи чомусь не спавняться, тому давайте поки свинок побиваємо. Але щось, знаєте, я там таке знайшов, що мені вже ці блейзи не сильно й потрібні. Тому що, наскільки я знаю, в оцих данжах ендерменських є діамантова броня зачарована. І там можуть бути елітри, до речі, тому що це ж корабель. Да. І тут може бути прям все супер-супер класно по ресурсам. Тут і елітри можуть бути, і броня. Опа, оце в мене нормально підлагало. <laughs> Так, let's go. Зілля, миттєве зцілення, непогано. Що ми бачимо тут всередині? Елітри. Оце класна штука. Так. Загибель членистоногих непогано. <laughs> Діамантова лопата на ремонт. О, оце нагрудник. Оце я розумію. Невагомість. Кайло яке бомбезне. Незламність 3, ефективність 4. Це просто шок. Це така знахідка потужна, народ. Елітри в нас є, але в нас немає цих феєрверків. Але знаєте що? Тепер з цією броньою, та я й не проти бастіон зачистити. <laughs> Але аби ще мені десь феєрверки знайти, було би супер-супер класно. Бо салюти штука чітка. Але от як мені сюди залізти щас так хорошо, щоб на мене і лава не вилилась. Я не сильно хочу отако вилазити, тому що якщо щас потече лава звідти, це буде прям, ну, мега халепно. Тому що в них же ж вся підлога з лави. Давайте, знаєте, як зробимо? Давайте я зараз подобуваю купу-купу блоків і залізу зверху, а не знизу. Мені здається, так буде набагато потужніше. Який я радий тому, що мені отаке кайло випало. Я не знаю, це шок. Ще так Майнкрафт я не проходив. Я виживав в селищах, я виживав в світі, де було купа порталів в пекло, але от так з таким я ще не виживав. Давайте виліземо на саму поверхню, подивимося, що там взагалі є. До речі, в мене ще й 6 обсідіана є, якщо потрібно буде в пекло, то я вилізу. Так, блоки кінчились, це хорошо або погано, я не знаю. Давайте поліземо далі, подивимося, що тут. О, ліхтарі, пігліни, скелети, зомбі, я зрозумів. Смолоскипа в мене нема. Да, тому що тут і свинозомбі спавняться, і пігліни, так ще й спавняться моби з звичайного Майнкрафту, тому що ми в звичайному світі, а не в Незері. Так, ти на мене агришся, ні? А, всі ж пігліни стають оцими свинозомбаками, тому що вони в звичайному світі. Оце круть. Так, там внизу повинен бути хороший-хороший лут, але наскільки я знаю, тут ще десь є спавнер, який потрібно зараз хучіш зламати. І все, він тут один, та? Да. Так, діамантові штани. Діамантовий меч на силу вогню. Давайте його візьмемо. Загибель членистоногих, це, звісно, круто, але воно мені не потрібно. Стародавні залишки, до речі, є. Можна буде з діамантового нашого нагрудника оцього та зробити незеритовий. О, вогнестійкість і ремонт. Непогано. Оце ми скидуємо. Народ, ви знаєте, що хочу сказати? Я вже повністю майже в діамантовому. Ну як майже? Я взагалі можу бути в діамантовому, але ці штани не дуже. Давайте беремо купу-купу цього золота. Воно нам точно пригодиться, щоб потім в пеклі торгувати з піглінами. Поки що ми добуваємо. Я бачу там ще одну скриню. Let's go, пропаркуримо. Отако бем, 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 бем. Все, пушечка. Що тут у нас поїсти є? Непогано. Нитки теж непогано. Це буде на лук, пір'ячко. Давайте теж засейвимо якось, тому що треба буде ще купу-купу стріл зробити. Так, а тепер я думаю, як нам звідси правильно буде свалити. Ну а як буде правильно звалити? Саме правильно буде просто звідси викопатись. Так, коли там кінець? О.
<gasps> Йой-йой, не хотів я падати. Я не хотів падати, тут ще одне село заспавнилось. Так, тихо, Сань, не помирай. Їмо, їмо. Все хорошо, давайте зільку вип'ємо. Тут уже купа кріперів за мною біжить. Опа! <laughs> Хух, як же добре, що я нічого тут не будував. Обалдеть, тут ще один бастіон заспавнився. Чи це він такий здоровий просто? Я ніколи його не бачив зі сторони. Ну, в звичайному світі. Так, тут ще обсідіан. У мене вже є 11, я можу портал в пекло зробити. Оце крутяк. Так, що тут у нас, кріпер? Іди до дідька. Ти не помер! Обалдеть! О, тут сніжна оця ігла є. Це прикольна штука. Давайте зробимо зараз собі відро. Потрібно обов'язково зробити відро води, тому що ця штука потрібна. Давайте якраз відразу спригнемо. <gasps> Блін, я забувся, що <laughs> я щось не подумав взагалі, що вода ж трішечки далі, а не тут. Так, давайте зараз швидесенько зробимо собі лука. Так, бем, бем, бем. Лук є, nice. Так, що там? Я бачу ще один портал заспавнився. Це, звісно, супер, але мене цікавить саме фортеця Ендер Дракона. Ну і ось той спавнер, який раніше заспавнився із блейзами. Проте чомусь саме ті блейзи там і не спавнились. Зараз треба добути трішки дерева. Зовсім, зовсім трішечки, тому що я хочу мати незеритову броню. Для цього мені потрібно що? Правильно, викинути паростки дуба, скрафтити стіл коваля. Стіл коваля готовий. Nice. Ставимо стіл коваля, беремо наш нагрудник і робимо його незеритовим. Та-дам! Так, що ми бачимо далі? Ще щось заспавнилось супер-мега цікаве чи ні? До речі, я ж можу щас їсти так нафармити з цих чуваків. З них же ж прям свинина буде жарена падати. От би ще продуктивність була, я би взагалі був би супер довольний. Я би там по мільйон м'яса вибивав з одної свині. <laughs> І було би супер. Так, що ми бачимо? Ми бачимо те, що більше поки що різних данжів я не бачу. Різних структур, споруд, називайте це як хочете, а я ж їх шукаю поки що. Проте, знаєте, народ, що заспавнилось? Заспавнилась ось така штука. І я обов'язково повинен подивитись, що там є всередині. Тут є шалкера. Це перші наші чуваки, з якими мені доведеться побитись. Головне, щоб вони мене під небо не затягнули, бо буде халепа. Тихо, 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 Сань. Ти, звісно, крутий чел, але тобі треба всередину якось попасти, братуха. Санчоус! Чого тебе скидують, бро? Давай, давай, залітай, залітай. Хух, nice. Я вже плюс-мінус у безпеці, я супер далеко не полечу. Це говорить про те, що я можу дивитись, що тут є в нас. Так, тут є паркур, але поки що той паркур мені не цікавий. Давайте спустимося на етаж нижче. Розберемося з цими чуваками, а то вони будуть мене через стіни валити. Тако, один є. Наступний. Let's go! По черзі, друзі, по черзі. На всіх мого меча вистачить, guys. У мене меч хороший. Так, тихо, підіймаємося. Ось до ще один бачимо. Ще мінус один. Давайте підійматись вище. Зараз, скоріш за все, моя левітація закінчиться. Так, і нам потрібно якось попробувати супер-супер обережно вилізти наверх. Опа. От я вже і на поверхні. Правда, не на самому верху. Давайте заліземо зараз в оцю. О, тут ще й корабель заспавнився. Це хорошо. Мені подобаються ці ендерданжі, тому що вони такі, знаєте, незвичайні, їх рідко бачиш в Майнкрафті. Ну, тільки в ендерсвіті. <laughs> А я їх рідко дуже бачу, тому мені тут поки що до вподоби. Правда, мене тут валять трохи. Це велика халепа. Він мене відкидає від себе. Так, що тут у нас? Ще одне діамантове кайло дуже хороше і непогана броня. Проте у мене краще. Так, стріл у мене нема, це велика халепа. Давайте до нього попробуємо якось дойти, до цього чувака. А до речі, я не знав, ну оці кульки можна теж ламати. Так, братуха, ти щас теж Підеш уже на той світ. Давай. Він тепнувся. Йой-йой-йой. Пішов до дідька, бро. Я не пробиваю так. А отак пробиваю. Отак хорошо. Що тут у нас ще? Тут є ще ось тут чувак. Надо якось зараз попробувати спуститись. Левітація чуть-чуть залишилась. Ой-ой-ой, вони мені її продлили, да? Да. Надо відбиватись від цих кульок. Все, левітація закінчилась. Блін, він мене знову підіймає. Йой-йой-йой. А я воду розлив. <laughs> А що мені тепер тут робити? Давайте вище піднімемося. Попробуємо. Що тут у нас вище? На стелі у них тут теж непогано. У них тут їх куча цих шалкерів. Йой-йой-йой, зараз мене піднімуть так високо, що я взагалі впаду і розіб'юсь. Надо хоч поїсти, хп відрегенити. Так, тихо, тихо, тихо. Саня, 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 обережно. Зараз треба буде воду ставити, братуха. Левітація 2 секунди, одна. Вотердропчик. Let's go. Отако, на. Давай, відчиняйся, бро. Отако, let's go. Шалкерів тут прям купа. Блін, я яблуко з'їв случайно. Я з'їв случайно яблуко. Так, тоді я пішов тебе валити. Братуха, мінус один. Що тут у нас? Ай-яй-яй-яй-яй-яй, ні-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 ні. Тихо, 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 тихо. Розливаємо воду. Отак, хорошо. Спускаємо її і йдемо всередину. Всередині вже безпечніше трішки, бо я вже не впаду. Що тут у нас? Миттєве зцілення, це непогано. Тебе ми виносимо. Йдемо далі. Отако, бем, іди сюди. Завалив. Що тут у нас таке? О, діаманти непогано. Лопата на ефективність, ремонт мені лопата не потрібна. Хух, ви знаєте, що хочу сказати? Супер-супер прикольно. А, до речі, я забувся. У мене ж є елітри, я можу спокійно, я можу не перейматись навіть за те, що, ну, я супер високо підлечу, тому що я їх просто одягну і все. І полечу, куди мені там потрібно. Ой-ой-ой, народ. Обалдеть, дивіться, скільки їх. Так, саме час летіти на елітра, guys. Так, тихо, тихо, тихо. О, тут фортеця заспавнилась. Оце крутяк, зараз буде купа блейзів. Так, левітація це супер погано. Скільки в мене ще? В мене вже немає левітації. Окей, погнали. Ось до і блейзи, ось до і блейзи. Падаємо, одягаємо нагрудник. Погнали, погнали до блейзів. <laughs> Шкода, що сила вогню на блейзах не працює взагалі. <gasps> Ой-ой-ой, що ж ви так далеко мене кидаєте, а? Вони ж уже по мені, по ідеї, не повинні стріляти, правильно? Це ті штуки, що залишились просто. Так, вже нормально. Все вроді добре. У мене є два стержня. Блейзи заспавнились, це хорошо. Я, в принципі, в броні хороші. Так, а це погано, що він відлетів від мене. Давайте зараз попробуємо його якось забайтити до себе. Давайте дах зробимо тут якийсь хоча б, щоб вони трішечки не вилітали від мене. І отако, під дах його туди. Давай, let's go. Блейзик, сюди біжи. Так, щось мені стержні не падають, ні чорта. Як так? Проте спавниться тут купа всього. Я просто вражений. О, в мене вже є 6 блейзів, nice. Ну, не блейзів, а цих стержнів. <laughs> Можна звідси тікати, давайте спавнер зламаємо, він мені не потрібен. Так, що у нас наступним ділом? По-перше, я бачу плот Хоруса, це супер потужна штука. По-друге, мені бажано в Незер світ. Це для того, щоб вбити купу-купу ендерменів. І ще, до речі, одне супер цікаве питання. Я не знаю, чи ці всі споруди будуть спавнитись в Незер світі. Давайте перевіримо. Let's go. Так, я з'явився в супер поганому біомі. Це багряний біом. Тут мені не весело. Я бачу вже гаста. Цікаво, я тебе з меча зможу завалити? А, ти від мене тікаєш, я поняв, братуха. А ну, йди сюди, йди сюди. Но! Хо-хо-хо! Повернути до відправника. Let's go! Так, мені потрібен біом з ендерменами. Ендерменами і піглінами. Де я вас взяти? Братани мої. Тут точно вас нема.
Повна, let's go, Саня, біжи, корова, корова лети. Let's go, я бачу пігліна. Біжи сюди, біжи сюди, тримай. Я тебе закопую, братуха, і сиди там, торгуйся сам з собою.
А я тим часом, бро, піду знаєш куди? Я піду за своїми справами. Мені потрібні ендермени. Я, до речі, бачу ще один бастіон, це супер класно. До речі, о, перлини випали. Так, бро, іди отсюди. О, стріли сюди, 12 штук уже є. Так, ну перлини тут валяються, тут їх дві штуки є, може навіть більше. Це супер-супер класно. Так, братуха, ти як сюди заліз? Піглін. О, давайте оцього зараз сюди та до золота. Давай, давай, давай. Золото, золото, там, братуха. Там є золото, ти теж пригай, бро. Я знаю, що ти хочеш золота, братуха. Ладно, тебе ми завалим все ж таки. А то ти якийсь своїм арбалетом печальним, ти мені не потрібен. Ти мені тут, якщо чесно, теж не дуже годен. Ой-ой-ой, оце я зробив зря. Оце я зробив зря. Зараз буде fight, народ. Давай, я годен всіх побивати. Налітай, на свіже м'яско. Зараз я вас всіх тут покромсаю, народ. Отако, сюди, хлопці. Мого меча на всіх вистачить. Моє хп, моє хп, моє хп, нема мене хп. Let's go. Бем-бем-бем-бем. Все, я всіх з усіма розібрався. Так, це ми викинемо. Зілля миттєвого зцілення. Оце класна штука, треба випити. Халява. Так, що ви, братани? Тебе, до речі, треба добити. А, ви вже все переторгували? Окей. Let's go. 12 перлин. І стріл купа. Тихо. Дай стріли, братуха. Вогнестійкі ще стріли. Nice. Оце супер чітко. Все, погнав я. Погнав до бази. Ось до мій портал. Let's go. І як я зрозумів, структури не спавняться в пеклі. Це супер-супер погано. Проте, на моєму звичайному світі, напевно, структур уже мільйон. Да, у мене тут, звісно, вообще халепа. Що це за штука? <laughs> Що це за будівля? Я таке перший раз в Майнкрафті бачу. Напишіть в коментарях, будь ласка. Щас я прийду, подивлюсь взагалі, що це таке. Бо я не знаю. Так, тут оці чуваки, вони мені не подобаються. Давайте заліземо всередину. О, що це таке? Опа. Куди я попав? Що це таке? І воно кінчається, я поняв. Мені потрібно далі. Окей. А це. О, це піглін великий, обалдеть. Чи це як я? Піледжер. <laughs> Так, let's go. Що ви тут є? Я зараз вас теж У, тут скринь купа. Це їхній склад якийсь. А чого вони всі пусті? Я хотів би, щоб тут було мільйон лута. Як мені дракона вбивати? Я їх чую, але не знаю, де вони. Погнали далі. Піледжери, що ви хокаєте? Де ви знаходитесь? О, ось до один. А нічого собі він б'ється! Обалдеть, тихо, Саня, похавать, обов'язково. Поїли, хорош. Ще один чел, валим його. Тут, до речі, вхід був, да, я просто зайшов не з тої сторони. Не з парадного входу, я з чорного заліз. О, ось до ці чели. А це хто такий? Так, пожди, це що за штука? А ти норм валиш, друг. Ти нормально б'єшся. Якщо я не помиляюся, з цього чела тотем падає.
Я його завалив, да, тотем, тотем, сюди. Все, тепер з цими можна валитись. Так, не хочу з ними валитись, вони дуже сильні. Пішли звідси, все, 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 Сань, уходим, уходим, тікаємо, тікаємо. Вони ще й через стіни бігають. Все, пішли, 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 братуха, Саня, Саня, десант, десант, просто десантуйся. Другани мої, я тікаю. Все, я пішов. Давайте кинемо око та й подивимося, в яку сторону нам уже бігти до портала. Проте я там уже бачу теж щось заспавнилось. Давайте виліземо на саму поверхню та й вже розберемось там. Let's go, око. Покажи, куди мені. Мені туди. Проте знаєте, що мені супер не сподобалось? Що ще досі не заспавнився портал в Енд. Хоча він же ж в теорії повинен заспавнитись. Так, ніхто нічого не бачив. Все нормально. <laughs> Так, що ми кидаємо ще одне око? Ага, мене зве далі. Окей. Хоч не зламайся, братуха. Все чітко. Let's go. Так, одне знаєте, що мені тільки не подобається, то що, походу, доведеться пливти. Де моє око? Де моє око? Куди воно випало? Ні, ну це що за прикол? От я його кинув, куди воно полетіло? Може вниз? <laughs> Обалдеть, непогано. Давайте отако кинемо. А, воно туди полетіло тоді. А куди воно випало, я й не поняв, я два ока провтикав. Можливо, мені тут і потрібно копатись, я не знаю. Давайте попробуємо. В цілому я під себе можу копатись, в мене є тотем, тому я, в принципі, не проти. Якщо я впаду в лаву, нічого поганого зі мною не станеться, як я думаю. <gasps> Опа, тихо, ти так не падай, Сань. Погнали далі. О-о-о! Око шпигун. І тут є два. <laughs> Я не знаю, мені мега пощастило. Просто, просто ультра пощастило. Максимально ультра, як тільки можна. Проте давайте зараз, знаєте, що зробимо? Подивимося, чи є тут їсти. Є їсти. Nice. Хоч трішечки, тому що дракона вбивати треба ситим бути. Бем. Ми в Енді. Так, скільки мені треба копатись? А, все, чітко. Ось і дракоша наший. Саме погане те, що, по-перше, у мене не зачарований лук. І до того, що у мене лук не зачарований, у мене меч не на гостроту. Це два поганих момента, які мене переслідують всю ігру. Проте хороший момент те, що я вже кілька кристалів зламав. Та навіть більше, ніж кілька. <gasps> Ой-ой-ой, тихо, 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 тихо. Так, тікаємо. Де відро води моє? Ось. <laughs> Я ще такого не бачив, народ. От. Обалдеть! <laughs> Оці штуки мені не подобаються, що заспавнились там. Тихо. Давайте з цієї сторони виліземо. Якщо вони зараз по мені будуть стріляти, я почну тут літати. Оце мені взагалі не подобається. Іди звідси! Тихо, тихо. Обалдеть, так я ж вилив воду! Ну добре, що тотем хоч був. Хух. Це що таке? А це якраз заспавнився портал. <laughs> Погнали, подивимося. Так, ти тут все ламаєш, бро. Але ламати не потрібно. Повна халепа, повна халепа. Що відбувається? Нічого не розумію. Нічого я не зрозумів. Погнали наверх. Так, куди я виліз? До портала. <laughs> Ще один портал в Енді. Хто б таке коли. О, тут, до речі, три ока є. А ти яким чудом тут заспавнився? Так, тихо, тихо, мені вже це не подобається. Вже все пішло не по плану. Тихо, тут село заспавнилось. Так, погнали до гори. Обалдеть вас тут просто цих штук. Тихо, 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 тихо. Погнали. Ламаємо.
Мінус один. Це останній був? Тихо, тихо, тихо. Так, оці штуки хоч якось пробувати ламати. Поїсти, срочно. Одягаємо елітри. Так, давай, Сань, лети, братуха. Зараз на елітрах полетиш. Братуха, давай. Все, полетів, да? Да. Це досить хардкова штука, я вам скажу. Так, ви знаєте, о, тут є хоруси. Оце можна буде хавати. 38. Я такою кількістю наїмся навіть. Проте, як мені його зараз завалити, я й не знаю. Він приземляється. А він тепер приземляється он там. Обалдеть, оце мені не подобається. Як мені його завалити? Мені потрібно вилізти на оцей стовбур. Давай отаким чином зараз попробуємо вилізти. Ніколи, до речі, так не вилазив, але ви знаєте, походу працює нормально. Так, я виліз. Ось й дракон. А тепер мені просто потрібно вилізти на самий верх. Так, як би мені пролізти? Погнали побудуватися. Так, Сань, обережно! Так, дракон кудись там спускається вже. Це хорошо, я зараз можу його з меча бити. Давай, Сань, let's go! Нормально, валю його, валю. Навіть коли нема бедроку, це взагалі ще краще. Ти просто підходиш і б'єш, він тебе не откидує. А ні-ні-ні, він тебе откидує, все нормально, він вміє, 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 може. А ну, дракон, іди до мене. Готовся до підпалу, братуха. Тихо, не можу бити його. О, все, можу. По хвосту йому. Отак нормально, так я його пробиваю. У нього залишилось половина хп, так, не повертайся, бо підкинеш мене. Все, тікає, nice. Хоча ні, не nice, тепер ще ж по ньому не попаду. Так, де мій дракон? Я його вже вбиваю з півгодини. Тут нова фортеця заспавнилась. Так ти йди взагалі від мене. Тут уже лави купа розлилось, купа всього заспавнилось. Такий хаос твориться в цьому енді. Давай, братуха, приземляйся. Зовсім трішки лишилось тобі завалити. Давай, не пробиваю. Ай-яй-яй, обалдеть. Обалдеть. Я його не можу пробити. Що за прикол? О, пробиваю, пробиваю, пробиваю. Давай, Саня, по хвосту його. В нього зовсім мало хп лишилось. Все, фінальна, фінальна. Втік, куди ти пішов? Дракуха. О, nice! Обалденно. Фух, як це було складно. Це просто супер, я не знаю. Тут уже скільки всього заспавнилось, тут ще один портал заспавнився. Он то ще один з нього лава тече. <laughs> Але я пройшов, хух, і в мене вийшло. Опа, <laughs> я сів і мене тепнуло. Фух.